Коаліція дронів налічує 15 держав та Україна. Роботу координують Латвія спільно з Великою Британією. Україна отримала сприяння від партнерів на понад 2 мільярди євро за рік. Про це повідомляє Міноборони України. У відомстві інформують, ініціативу започаткували 2024 року. Головна мета коаліції – забезпечити українські сили оборони безпілотниками та зміцнити оборонну промисловість України і держав-партнерів заради створення технологічної переваги над ворогом у довгостроковій перспективі. Міноборони України повідомило, цьогоріч понад 44 мільярди гривень буде спрямовано на закупівлю FPV-дронів, зокрема на оптоволоконні.